Працівниками поліції в ході проведення обшуку у гаражному приміщенні, спеціально обладнаному під лабораторію по виготовленню психотропних речовин, було виявлено та вилучено близько 300 пігулок екстазі, 3 кг психотропної речовини амфетамін та близько 6 кг МДМА. Також вилучено два верстати для пресування пігулок екстазі та кліше з різними візерунками і формами, якими фігуранти маркували свої екстазі. Кількість вилучених психотропних речовин сягає близько 100 тисяч доз. У вказаних фігурантів було вилучено 1500 патронів калібру 5,45 до стрілецької зброї.
Національна поліція!
В одному з приватних домоволодінь Київщини один з учасників наркогрупування облаштував лабораторію з виготовлення психотропної речовини амфетамін. Під час проведення обшуку виявлено та вилучено близько 120 літрів хімічної речовини, яка є продуктом хімічної реакції з нітропропеном. З виявленої речовини можливо виготовити понад мільйон разових доз амфетаміну.
На Київщині оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Солом'янського управління поліції і ГУНП в Київській області та працівниками територіального УБН викрили підпільну мережу нарколабораторій, де щомісячно фігуранти виготовляли понад 50 кілограмів психотропів, отримуючи за такий наркобізнес понад 30 мільйонів гривень заробітку щомісячно. Правоохоронці провели 28 обшуків за місцем розташування нарколабораторій, помешканні та автівках фігурантів. Орієнтовна вартість вилучених під час слідчих дій заборонених речовин за цінами чорного ринку становить більше 30 мільйонів гривень.
10 учасникам злочинного угруповування вже повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях здійснюють Солом'янська окружна прокуратура міста Києва та Київська обласна прокуратура.